Всім привіт! Сьогодні отримала просто гору пакуночків від Amazon. Зараз вам покажу. Орхідейки нам сьогодні будуть допомагати <laughs> записувати відео. От дивіться, ось така гора коробочок. Зараз будемо відкривати. Що тут у нас є? Так, о, це я чоловіку заказала рукавички для їзди на велосипеді. Так. Далі. Ух ти! Що це, що це? Що це, що це? Це якась чи помада, чи щось. Не знаю, треба подивитися ближче. А ну, ходімо далі. Так, отак. О, це завжди в хазяйстві знадобиться. Це акумулятор. Зарядка для телефону, в дорогу їхати кудись чи щось таке. Завжди нам потрібно. Так, де мої ножиці? Тут я ножиці. А, ага. Краще ножицями. А, от я люблю це шуршання, а ви? <laughs> О, це ж капці моєї мрії. Ой, <laughs> що ти впаде? А, капці моєї мрії. А, я взагалі не знаю, я такі не носила, але я спробую. Мені дуже подобається колір. <laughs> Зацініть. Капці єдинорога. Так. Що у нас ще є? Такі картинки. Сподіваюся, так ножицями нічого не поріжу. Тут пакування. О, це ще одні капці. Капців багато не буває. У мене бувають гості. Їм потрібно. Так, це такі картонки для творчості, можна щось малювати. Я, до речі, малювала ще, коли була на Херсонщині. Гарні картини. Я хочу ще продовжити цим займатися. Так. У мене є нові для малювання, але ніяк не дійдуть руки. Якщо ви мені напишете, що хочете побачити, як я малюю, я вам обов'язково покажу. Тому чекаю вас у коментарях. А, знаєте, що це? Це така типу вата для прикрас, для рукоділля також. Так, о, це також нам потрібно. Це тримач для телефона на магніті. В машину або можна вдома використовувати. Ой, а оце навіть не знаю, що тут. Я забула, що тут мені має прийти таке. А, ну, чесно кажучи, я думала, що вона буде побільше, ця лампочка. <clears throat> Ну, бачите, зовсім така маленька. Це дві лампочки прийшли. І цоколь дуже малий. <laughs> Не знаю, куди я буду вкручувати, але подивлюсь. Вова знайде. <laughs> Вова знайде точно, куди його вкрутить. От, коротше, дві лампочки прийшли. Так, ну, здається, все. А, ні, не все. Тут ще один величезний пакет. Окей, зараз будемо дивитися. Що тут у нас є? Стрьомно різати. Завжди боюся, що зайве відрізати. Так, так, що тут? Що тут? Ой, <laughs> це мені прийшло взуття. Буду приміряти. Буду приміряти, це цікаво. Що ще щось тут є? А, і це така, до речі, розумна розетка. В описі було сказано, що вона має доступ до різних гаджетів і через телефон можна її вмикати, вимикати. Алекса там, все таке інше, може користуватись. Ну, подивимось. Подякувала.